У навчально-виховному комплексі номер 28 у Дніпрі з минулого року працює система відеонагляду. Камери встановили на усіх поверхах та на фасаді, розповідає директорка закладу Неля Ломако.
На сьогоднішній день на першу сходинку нашого рейтинга допомоги виходять технічні засоби. Нашій школі пощастило, у нас дійсно дуже багато таких технічних засобів, які допомагають, це і камери відеоспостереження, і телебачення шкільне.
У Дніпрі за системою «Безпечна школа» відеоспостереження працює у 80 навчальних закладах. Інформація з 234 камер у школах міста надходить до ситуаційного центру, розповідає директор комунального підприємства «Інфорада» Дмитро Цимиренко.
Фактично вже встановлено більше 600 камер, наскільки я знаю, в закладах освіти, але на сьогоднішній день ми обмежені можливостями мережі, так як більшість навчальних закладів користуються послугами провайдерів. В цьому році ми запланували збудувати, розширити власну оптоволоконну мережу і підключити всі навчальні заклади до неї.
Система «Безпечна школа» надсилає батькам повідомлення, якщо дитина не прийшла на заняття. Мама першокласника Лева задоволена системою відеонагляду.
Я очень положительно к этому отношусь, потому что мне всегда интересно знать, где мой ребенок. Мне всегда нужно это, потому что я работаю, мой муж тоже работает, и мы забираем ребенка там около 6 часов вечера, то есть он ходит на продленку, соответственно, он посещает все углы школы.
366 камер ще не під'єднані до ситуаційного центру через проблему з мережею. Там відео з камер залишається у школі, розповідає представник департаменту гуманітарної політики Артем Трапезніков. На камери та мережу у 2021 році витратили 25 мільйонів гривень.
А стосовно відеонагляду у закладах освіти, то воно необхідно. Коли, наприклад, дитина бачить камеру, то вона вже не псує майно, яке побудував департамент. І можна прослідкувати за тим, хто це наробив, якусь там пакость.
За словами Артема Трапезнікова, батьки також хотіли, аби камери встановили і в кабінетах. Лариса Васюченко, мати двох школярів, проти камер у класах.
Видеонаблюдение в коридорах школы, а также в школьной столовой. Я, в принципе, ну, к этому так отношусь. В общем-то, нейтрально. Что касательно видеонаблюдения в классах, я категорически против этого нововведения. Почему? Потому что, ну, мне уже тогда школа будет напоминать какую-то колонию строгого режима, честно сказать.
Это называется насилие над детьми.
Під час карантину відеоспостереження допомагає слідкувати, чи дотримуються діти дистанції та чи носять маски, каже вчителька НВК номер 6 Ганна Шевченко.
Наше відеоспостереження, воно в межах у нас поки що першого поверху. Ну, тобто ось тут можна бачити, що скупчень великих от тільки коли на виході, а все інше у нас розмежено і скупчень немає.
Психологиня Ольга Гриценко відеоспостереження в школах вважає вимогою часу, проте вбачає в цьому як і позитивні, так і негативні наслідки.
Це точно знижує тривогу батьків. І якщо щось стається, то маємо відеозаписи, ми можемо розібратися, що було насправді. Повів себе вчитель, як вели себе діти. З іншого боку, це все-таки приватне життя. Питання приватного життя, особистого збереження тайн, таємниці, воно є. І це, мабуть, та проблема, яку ми можемо вирішувати не лише на рівні школи, а на рівні суспільства в цілому.
За словами адвоката Станіслава Ліфлянчика, камери у закладах освіти встановлюють лише за згодою батьків. Школи, де встановлене відеоспостереження, не порушують закон, якщо при вході письмово попереджають батьків про відеозапис.
Действующим законодательством Украины прямо запрещено осуществлять именно скрытую съемку. Если человек знает о том, что его снимают, или он согласен на то, что его снимают, то такая видеосъемка разрешается. А дети в этом случае не являются полностью дееспособными лицами, то есть за них отвечают их родители и принимают решения их родители. Публичная оферта является это объявление, в котором вы пишете о том, что, внимание, ведется видеонаблюдение, ну и тому подобное. То есть лицо просто ставится в известность.
Повністю обладнати школи та дитячі садки камерами і турнікетами місто планує до 2024 року. Іван Дузь, Олександр Шалдибін, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.